Зустрічайте продовження улюбленої серії «Третє коло читання з Котозавриком». Котозаврик подорослішав разом із читачами і приготував ще більше цікавих творів і креативних завдань. Тож у третьому класі буде ще цікавіше, ще бешкетніше, ще загадковіше, ще крутіше, ще веселіше, ще чарівніше й затишніше. Загалом у читанці шістнадцять тематичних розділів, що синхронізуються з темами інтегрованих предметів «Я досліджую світ» і «Українська мова та читання», та чудово доповнюють уроки і позакласну роботу. Усі тексти цікаві і доступні дітям, а запитання та завдання спрямовують на глибокий аналіз змісту творів, художніх засобів та власних читацьких вражень. Наші читанки створюють не тільки захопливе коло читання, а й коло безпеки та довіри. Дібрані твори й завдання допомагають делікатно обговорити з дітьми чутливі теми, пов'язані з прийняттям себе та інших, війною, втратою близьких та дому, підтримати малих школяриків та вселити в них віру в перемогу. Також у книжці є психологічні ігри та вправи, створені знаною дитячою психологинею Світланою Ройс, а завдання до текстів спрямовані на формування не лише здатності розуміти прочитане, а й навичок самопідтримки, рефлексії, роботи з власними емоціями, що надважливо в сучасних реаліях. У третьому класі ми розширюємо коло тем та літературних жанрів. Діти залюбки читають вірші та загадки, детективи, фантастичні твори, інтерв'ю, біографії видатних українців, перекази, мандрівні нотатки, нонфікшн. І ще одна родзинка видання – методичний супровід. Окремий додаток із авторськими рекомендаціями, що стануть опорою для вчителів під час підготовки до уроків, та для батьків, які прагнуть зробити спілкування своїх дітей із книжкою справді змістовним та розвивальним. Завантажити методичний супровід можна на сайті видавництва «Літера ЛТД». Окрім завдань у читанці, упорядниці розробили також нестандартні завдання, які можна роздрукувати і роздати дітям для самостійної чи групової роботи. Бажаєте дізнатися більше про нове видання? Перегляньте демоверсію посібника «Третє коло читання з Котозавриком» і переконайтеся, що ця читанка – найкращий вибір для ваших дітей.